Дівчатка, продовжуємо обирати неймовірні прикраси. А зараз бичаче око у нас уже в студії. Я нагадую вам коротко наші правила. Вартість формуєте саме ви, саме завдяки вашим дзвоникам. Тільки заходить 10 дзвоників на лінію, комп'ютер автоматично зчитує і таким чином одразу з'являється знижечка, і вартість стає ще більш доступнішою. Ну і, звісно, доставочку ми сплачуємо за вас теж, не забувайте, але сплачуємо її ми. Тому давайте будемо поважати одне одного, приймаємо рішення і тільки потім замовляємо. Ось таке красиве у нас бичаче око, так, намисто. Одне з найкрасивіших і загадкових каменів на світі. До речі, є думка археологів про те, що цей камінь стався від тигрового ока. Він зберіг у собі властивості його переливів, блиску. Зверніть увагу, як красиво переливається. Ефекти тигрового каменю перейшли в бичаче око. Ось це червоний такий вишневий тон, яскравий блиск, шовк поверхні роблять камінь схожим за зовнішнім виглядом на око такого розлюченого бика. Частина знахарів вважають за краще використовувати мінерал в боротьбі проти шкідливих звичок. Бичаче око справляється з алкоголізмом, наркоманією. Для жінок це ідеальний спосіб позбавити себе від никотинової залежності. Тому, дівчата, хто там палить і зараз хотів би все ж таки позбавитися цієї пагубної звички, зверніть увагу зараз на це намисто. Звичні прикраси, такі як сережки або кольє, будуть стримувати від бажання покурити, допоможуть повернутися до здорового способу життя. Тигрове око дарує своєму власнику найкращі якості хижака – це терпіння, зосередженість, пильність, рішучість, витривалість. Така потужна енергія дуже допомагає як у діловому, так і в особистому житті. Залізні нерви та твердість характеру нікому не завадять. Камінь не має протипоказань за астрологічними ознаками і лояльний до представників будь-якого знаку зодіаку. Ось мої красуні. Єдиним критерієм, який враховує мінерал при виборі свого господаря, це є характер. Він допоможе саме таким цілеспрямованим людям домогтися звершень, так, і може покинути того, хто не зможе оцінити його силу. Ось так ось. Тому треба зараз придивитися до цього намиста, і якщо ви готові йти підкорювати той світ, то не баріться, набирайте 0800 21 44 88 і хучі ж замовляйте, не забувайте називати код товару 266. Мінерал по праву називають каменем позитиву і настрою. Він допомагає подолати депресію, апатію, сприяє психологічному зціленню, оптимізму.
Дивовижний самоцвіт подарує бадьорість, впевненість, позбавивши від страхів, морального занепаду. Намисто з бичачого ока може стати чудовим доповненням до вашого образу та принести вам позитивну енергію. Зверніть увагу тільки, як воно красиво переливається. Надзвичайно грає зараз на світлі. Так, у нас застібочка тут іде карабінчик, мої любі, ваша улюблена, по довжині 48 сантиметрів. За потреби ми покладемо вам подовжувач. Намисто у нас кожна намистиночка іде від 12 міліметрів до 24 міліметрів. Якщо ви помітили, є ось трішечки більше або зовсім маленький, так, камінчик. Тобто тут вам якраз ось так, щоб для порівняння було видно, так, від найменшого до найбільшого і від найбільшого до найменшого. Так, зараз хочу вже приміряти на себе це намисто. Я нагадую, що код товару 266. 266, мої любі, 1100 гривень за бичаче око. Подивіться, як це красиво! Господи, збожеволіти можна, яка краса, дівчатка, яка краса. 499 гривень! Мої любі, 499 гривень. Оце я не встигла приміряти, подивилася на екран, а ви молодці, а ви телефонуєте, і у нас уже таке падіння вартості. Так, і це у нас таке червоне саме бичаче око виглядає в житті. Я вам кажу, ви коли побачите його, ви зрозумієте, що в житті воно виглядає набагато красивіше, ніж зараз на камері. Хоча ми намагаємося максимально вам передати, як воно виглядає. Довжина, я нагадую, 48 сантиметрів. За потреби ми покладемо вам подовжувач теж, про це не забувайте говорити. Ось таке у нас красиве червоне тигрове око. Зверніть зараз увагу. Боже, як світло падає. От ви подивіться просто, от зараз ось ці переливи, так, кожен камінчик по-своєму грає, переливається. Ось таке красиве червоне тигрове око довжиною в 48 сантиметрів ця краса у нас. Називайте код товару 266, не забувайте, боже, як красиво. І абсолютно під будь-який ваш наряд буде. Побачите, воно буде ідеально поєднуватися, так, літом, ось прохолодне намисто. Тим більше, от коли ми говоримо про натуральні, так, мінерали, от навіть в руках ти береш і от ти відчуваєш, що намисто таке важке. Ви помічали, якщо там взяти якусь імітацію, або коли це якийсь там пластик, так? А тут, коли ми говоримо саме про натуральні мінерали, ось ти береш в руки намисто і ти вже відчуваєш цю певну вагу, тобто вони набагато важчі, ніж просто якісь Там пластикові ідуть підробочки і так далі. Тому, дівчата, поспішіть, 10 нагод у нас іще є. Тому зараз звертаю вашу увагу, що за безкоштовним номером ви телефонуєте 0800 21 44 88 і замовляєте, називаючи код намиста 266. Доставочку ми сплачуємо за вас, тому, красуні, зараз приймаємо рішення максимально швидко. Якщо ви вже закохалися в це намисто, воно підкорило вас, манить, каже, хоче, щоб ви стали його володаркою, тоді хочеш беріть свої мобільні телефони і зараз замовляйте, тому що коли йде формування вартості, наші красуні знають і вони зазвичай солідарні, навіть якщо не збираються купувати, вони просто телефонують для того, щоб сформувати найкращу, найдоступнішу вартість для інших дівчат, які сьогодні планують все ж таки собі придбати це неймовірне намисто. Ну що ж, ми будемо рухатися далі, ви до нас продовжуйте телефонувати, а я буду готувати для вас наступну пропозицію.